Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла сьогодні нагадати вам про те, що в жодному разі ніхто нікого не може забрати і якось увести з сім'ї чи стосунків, якщо людина сама цього не хотіла, щоб її, так скажімо, забрали. Тобто, якщо ви, наприклад, жінка і переживаєте, що вашого чоловіка забере якась інша жінка із стосунків з вами, або взагалі вже з сім'ї, то це дуже дивно так думати, тому що якщо чоловік не хоче від вас іти, і якщо він дійсно вас любить, якщо він вам вірний, то його жодна неймовірна красуня все одно не зможе спокусити і забрати, тому що він не річ, по-перше, щоб його забрати, а по-друге, в нього вже ви є. Тобто він вже свій вибір зробив, і він, якщо поважає себе і вас, то він, звісно ж, не піде до якоїсь будь-якої, знову ж таки, неймовірної, навіть якщо красуні, просто через те, що вона там намагається його спокусити і забрати. Тобто це дуже дивно думати постійно, що хтось від вас може піти. Якщо він захоче, він все одно піде, але намагатися якимись неймовірними способами і маніпуляціями його втримати в сім'ї або в стосунках з вами, тому що ви переживаєте, що його можуть забрати, це абсолютно нездорово, тому що це говорить в першу чергу про вашу невпевненість в собі і занижену самооцінку, а по-друге, про те, що ви взагалі якось не вірите ні в себе, ні в нього, і ні в те, що у вас є якісь почуття, що ви гідні того, щоб вам не зраджували, щоб з вами були. Тобто для чого взагалі ці стосунки, якщо ви постійно переживаєте, що вас в будь-який момент можуть кинути? Звичайно, ніхто не застрахований від зради, від того, що стосунки можуть зруйнуватися, але це не є якби основна причина, що хтось з'являється третій, і одразу все руйнується. Причина в тому, що вже, напевно, щось там когось не влаштовувало, раз він звернув увагу на іншу людину і вирішив там з нею, наприклад, вам зрадити або взагалі піти від вас. Тобто це в основному щось інше стало тригером, причиною для цього, а не те, що просто хтось з'явився, глянув на нього і все, і він пішов, побіг, і таким чином це відбулося. Тобто навіть якщо це сталося саме так, <laughs> то слава Богу, що він пішов від вас зараз, тому що навіщо вам людина, яка ось так з вами може поступити? Тобто насправді це дуже сумно, якщо гріш ціна була йому ваші стосунки і взагалі от стосунки з вами. Тобто, якщо це так відбувається, треба просто подякувати, що це сталося зараз, а не там через ще 10 років, коли б у вас було троє дітей. Ось і все. Тому не хвилюйтеся, те, що ваше, воно буде з вами, те, що не ваше, воно само відвалиться. І знаєте, як то кажуть, невідомо, що кому більше пощастило вам, що від вас пішла така людина, чи тій людині, до якої вона прийшла. Ось і все. Бо хто зраджує вам, той швидше все зрадить і тій людині теж. Пам'ятайте про це.